Харків, Миргород. Ви просили, я дивлюсь. Всім привіт-привіт. Ви на каналі ТАРО Україна. Щось от не могла я Харків подивитись, так переживала, нервувала. Ну, не хочу поганих новин, не хочу. Ну, ну, вже нема сил це дивитись, але не можемо опускати, пропускати. Люди пишуть, дивимось. Харків, найближчі дні. Що нам підсвітить, може якась піде загальна інформація, яка нам ну, дуже зараз треба. От щось нам дуже потрібно саме зараз. Захист буде працювати. Харків найближчі дні. Лікарні, повторення ситуації, поруч з медзакладами щось буде. Поруч з медзакладами. Раз, два, три. Гупає один за одним. За одним. А інтуїція підкаже, коли буде загострення, буде відчуття таке, що от зараз і ми, і у нас буде. От якийсь момент, як щось буде передувати цьому важкому обстрілу. Зараз скажу, що от як може літає поруч, область, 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 тут раз і на місто пішло. Людей вивозять звідкись, везуть. Ворог щось, щось дуже вибісить ворога. І він просто дуже сильно буде активний. Енергетика. Він готується до осені. Така пристрілка, підготовка до осені. Знову наша інфраструктура. Не дає спокою, що у нас взагалі щось є. Що взагалі у нас там щось працює. Не дає йому спокою, він біситься, він хоче, щоб ну, неможливо було жити в місті. Харків найближчі дні. Карма, повторення ситуації, удари повторені в ті ж самі цілі. Але тут може не бути таких великих жертв, як тоді. От якось так кажуть. Знову дороги, дороги, на виїзд, не з міста до міста когось везуть. Знову показую, знову показую проблему перепади світла. Звук чуємо, як щось іде, щось летить. Пролітає, пролітати буде, довго летіти буде над містом, знаєте, далеко. Це може бути серед місця, куди воно влучить. Харків. Є таємні плани у ворога, він не заспокоїться, не те, щоб захопити, він розуміє, що він не зайде з парадом до нас, він не буде захоплювати, він буде руйнувати, поки ми не здамось. Такий його зараз план. У нас також є надія, є плани на Харків, але неможливо їх реалізувати. Зараз скажу.
Чому? Ну, тому що пообіцяли, щось не дали. Все те ж саме. Об, ну, карта блазня, дурня. Обдурили. І тут диявол каже, а, ну ви тут сам на сам, диявол — це наш ворог. Ви тут сам на сам, самі з собою. Дивіться, одні старші аркани. Раз, два, три, чотири. Ви тут сам на сам боретесь з ворогом, розумієте? Вам нема ні звідки допомоги, але самі обставини нам будуть допомагати. Життя продовжується. Хоча і буде страшно. Я єдине, що бачу, що менше фінансування йде, менше якоїсь підтримки, і моральної харків'ян також. От як нібито, знаєте, ну, у вас же там бомблять, ну як це в порядку речей стало для інших. Ну, у вас же прилітає, ну і все, ну що тут такого. Гроші будуть заходити не від центральної влади, якісь інші донори, якісь інші, можливо, країни. Тобто нам, ну, ми як буденність вже будемо сприйматись. Ну, таке неприємненько, да, трошки. Ну. У них буденність, а у нас життя, виживання. Харків в найближчі дні. Угу. Ракета раз, передмістя два, дрони є, небезпека є, загроза для цивільних. В районі гупне, в районі жертви. Ні, він хоче жертви в місті, щось не виходить в нього. Активний буде. Що треба знати харків'янам? Не радійте, якщо все позбивали, обстріл скінчився, вам здалося. Вам здалося. На фронтах будемо тиснути на ворога. Да, і бити по ворогу. І за це будуть прильоти по місту. Ну, річка, лікарня. Що річка, лікарня? Подивимось, що буде. Вовчанськ найближчі дні. Е, важко нам там. Важко. Як відвели інформаційну увагу від нас, і ворогу вдасться якийсь план поганий. Я думаю, з цього напрямку якісь села, якісь містечка будуть вивозити, тому що дуже багато вогню стане, важко, ворог тисне. Ми намагаємось також тиснути, але там є якийсь момент, що ми зіткнулися з якимось тупіковою ситуацією, коли ми йому насипаємо, він нам. Куп'янський напрямок, Куп'янський. Угу.
Угу. А будемо діяти. Вичікуємо, щось треба почекати. Будемо діяти. Будемо. Десь стали добре в оборону, а десь нам треба пройти, і нам там як болото, знаєте, ми там тонемо. Активні дуже бойові дії. Треба чекати, чекаємо новини. От так і кажуть, почекай. Полтава найближчі дні. Дрони раз, збиття є, але є загроза смерті у місті. Полтава. Будьте уважні, обачні, що стосується вогню, яке швидко летить. Швидко летять. Що там, балістика у нас? Щось швидке з вогнем іде. Полтав... Полтава. Будьте уважні. Миргород. Найближчі дні. Раз великий вогонь, ми готові, ми бачимо, а ворог перший випереджає нас в чомусь. Йому зливають там інформацію. Бачите, підглядають, де що в місті відбувається, після цього удар, не встигнемо щось збити. Миргород. Захист працює, але от як обдурить, бо знає, бо знає якийсь момент по захисту ворог, може обдурити захист. Хмельницький найближчі дні. Над чимось розмірковуємо. Щось буде змінено. А він куди бив, туди і б'є. Там же нема об'єктів для нього. А він куди бив на Хмельниччині, туди і б'є. Інфраструктура поруйнується, Хмельниччина. Інфраструктурні об'єкти. А Хмельницький сам. Хмельницький найближчі дні. Вони вже дістали, хай Бог милує. Вам чутно прильот, ви як його здалеку бачите, але ну, він вбачає у вас ціль в місті, але до цього треба підготуватись. Вона зараз не першочергова. Перед місцем щось гупне, ну, чутно буде. До чогось готується, поки ще не підготувався. Будемо ще дивитись. Будемо осінь дивитись окремо і вересень окремо.